Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь. Дуже сильні обстріли. Але всіх, хто обстрілює, хто е, авіація оця, чи це дрон, дрони, от все, що в рашистів працює, е, працює по е, небу, ця вся агресія буде наказана, вони будуть всі знищені. Оці артилеристи рашистські, авіація, всі, хто вбивав. Угу. Зараз прийде те, на що дуже довго чекали. От. І зміниться ситуація. Буде зовсім інша ситуація. На Покровський напрямок має надійти зброя. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть, що планують росіяни на найближчий час на Покровському напрямку? Вони ж, е, щось таке йде, от все повільніше і повільніше. Вони, е, оцей місяць ще в них є наступи, а далі вони планують зменшувати наступи і е, відійти, відступати, відступ. Угу. Вони тягнуть час, намагаються затягнути час. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів. І ще вони так сильно хочуть переговорів, їм це так треба, зупинка вогню. Да, ми їх всіх знищимо, оці всі рашисти, які обстрілювали на Покровському напрямку, вбивали наших людей, цивільних, військових. Вони будуть знищені всі, вбиті.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрийте небо над нашими військовими, цивільними людьми на Покровському напрямку та на інших напрямках. Захист міцний. І прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани російські ворожі. Більше не зможуть обстріли робити, більше не зможуть атаки робити. Немає чим, немає ким воювати рашистам. Повністю знищена вся військова інфраструктура в Росії. Буде так і так і є. Отсікаю, одвертаю від росіян всіх, хто їм зброю дає, більше їм зброї не дають. Буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, від їхніх домівок, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони, камікадзе. Ой, дрони на оптоволокні, одведіть, одверніть всі скиди, поверніть назад. Все хай в голову прилетить тому, хто придумає ці атаки, обстріли, наступ рашистський. І хто здійснює ці накази, хай їм назад все вертається і подриваються в них ручки, ножки, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, буде так. Де все сказане здійсниться. Все погане сили назад іде. От, і ще люди просять, давайте ми подивимось Запорізьку область, Запорізький напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають, що обстрілюють Запоріжжя на Запорізькому напрямку, що ведуть атаки, що заважає знищити, захистити. Давайте подивимось. А вони ведуть, як це називається, коли розтягують, це відволікання. Вони відволікають, вони розтягують щось.
Угу. Як відволікаючий момент. Заперечую. Наступ бутафорський. Там в них не сильні, не, не сильні. Це просто, щоб наш ресурс витратити, щоб нашу зброю витратити. І вони щось хочуть перерізати, якийсь шлях, дорогу зупинити. Заперечую, весь негатив убираю. От, і тягнуть час. Заперечую, в них є, чи хтось має їм привезти зброю із-за моря, із-за океану. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни робити на Запорізькому напрямку. Вони нас перегружають, перегруз, перегрузка. Так, може їхати колона, можуть зібрати вони якусь техніку і їхати колона. Але це тільки для того, щоб ввести в... Ну, це такий обман, вони не, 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 не захоплять, нічого не захоплять, просто відволікають і перегружають наших військових. І так, так перегружено все, але хочуть, щоб витрач... витрачено більше було зброї наших військових. Руйную всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на Запорізькому напрямку найближчий час, що планують росіяни. Вони хочуть насильство заради насильства. Ніякого результату не буде. Ну, ну, їх всіх буде вбито. Це так. Ще вони хочуть зірвати нашим військовим якийсь план. От. Це в них така стратегія. Вони е, відчувають чи знають, що наші військові готуються до чогось. От. І в них це такий відволікать, руйнувати, щоб не могли наші зібрати сили. Агресія заради агресії, всі будуть убиті. От.
А, і ще ці дії не сподобаються Європі, не сподобається те, як буде зараз поводити Америка, теж відреагує і буде за осуд дуже сильна реакція на такі агресивні дії з боку Росії. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Просто щоб витрачали і ще можуть, що щось пов'язано із лікарнями. Вони можуть обстрілювати лікарні. Це ще опасно дуже. Заперечую весь негатив, вбираю. Руйную всі плани. Руйную весь наступ російський. Більше не зможуть наступати. Повністю втрачають весь потенціал. Рашистам немає чим і ким наступати. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами, дронами. Більше немає в Росії зброї. Буде так і так і. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від нашого Запоріжжя. Запорізький напрямок, тікають рашисти звідти. Не мають більше змоги наступати, атаки робити, обстріли чинити. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців для Запоріжжя. Допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть росіян на віки вічні від Запоріжжя. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Запорізькому напрямку, в місті Запоріжжі і всій Запорізькій області. Одведіть, одверніть від будинків, від житла цивільних, військових, лікарень, усієї нашої інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптоволокні. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам. От звідки вони його запускають, хай воно їм там падає, вибухає і одриває їм голови, ручки і ножки. Більше воювати не зможуть ніколи. І особливо ті, хто їх посилає, хто дає їм ці накази. Хай їм теж в голову прилетить і їх знищить. Більше воювати вони не зможуть. Буде так і так є. Буде захист міцний над Запоріжжям, над усіма людьми.
Нашими військовими захистіть, будь ласка. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, отак, отака ситуація. Все має бути добре. Я дякую вам за увагу. А, верніше, я ж в одне відео зробила і захист. Давайте подивимось, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати поранення, чи є загроза для життя. Скажіть, вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза для життя. Може вимкнете бути зв'язок, може є загроза. Зараз вони готуються по енергетиці, але буде ще оці кін... кинджали, чи як вони, у них є такі швидкі дуже ракети. Дійсно, є загроза. Угу. Лікарні, шпиталі. Угу. Наші, вони полюють на наших військових П В О, що працює, що збивають, закривають небо, лікарні. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися? Центр серця, де наші Амосови, от туди можуть бути. Угу. Центральні будівлі, де наша Феміда. Ну, взагалі мені йде Київ, може бути обстріляно там, де Феміда, наші закони приймаємо, де щось вийшла Амосова, наш центр серця. Може Київ бути. Заперечую, убираю, руйную всі плани російські, руйную. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть наші лікарні, наші міста, містечка.
Захистіть нашу енергетику, наші лікарні, всі, всіх військових, які захищають нас. Захистіть їх, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони одведіть, одверніть. Також от всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів всієї України, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад, і хай на взльоті в них там вибухає. Буде так і так і прекрасно. Всі склади із ракетами, дронами, бомбами, снарядами знищено. В рашистів більше немає зброї, жодної зброї. Також у корейців, усіх, хто надає, от ця Північна Корея, хто надає ракети, зброю, хай в них теж вони на собі відчують ці прильоти. І більше зброї в них не буде. Буде так і так є. Прошу вищі сили закрити небо над Україною. двісті більше систем Петріот захищають наше небо. Літаки, все необхідне для захисту неба надходить в Україну без перешкод. Буде так і так є. Перекривайте. Прошу, зруйнуйте всі плани російські зруйновані. Здійснити атаку, здійснити обстріли рашисти не зможуть. Повністю знищені всі їхні аеродроми, військові літаки, знищені всі склади. Буде так і так є. Відсікаю, відвертаю на віки вічні рашистів від України, росіяни відсікаються, більше не зможуть так робити. Повністю знищеної Росії більше не існує. Буде так. Буде захист міцний над усіма. Бережіть себе, може бути гучно, дуже страшно. Пильнуйте, прислухайтесь, що відбувається, і по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, все має бути добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!